Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Ви на каналі Година Таро. Мене звуть Анна. Для вас карта дня на 25 грудня 2023 року по всіх знаках зодіака. Не забуваємо, що розклад є загальний, тому може не в усіх програватися. І так, карта дня для овнів. А для овнів випадає семірка жезлів. Карта говорить про те, що вам доведеться відстоювати свою точку зору і захищати свої досягнення. Також ця карта говорить про можливі конфліктні ситуації в будь-якій сфері вашого життя. Будьте активні, впевнено захищайте себе, але якщо можна уникнути конфлікту, обов'язково такою можливістю скористайтеся. Так. Також вам випадає карта Букет, яка говорить про успіх і у ваших справах, у ваших починаннях, про гарне оточення, про те, що у вашому оточенні люди вам обов'язково допоможуть вирішити ці складності, оці проблеми. Рідні, чи близькі, чи, можливо, друзі, чи колеги, вони вам допоможуть вирішити оте певне складне питання, яке дуже сильно вас хвилювало і, можливо, трошечки і пригнічувало. Також подивимося для вас підказку від фей. Феї говорять про емоційне зцілення, що у вас все вдасться, незважаючи ні на що. Ви будете задоволені розвитком подій і просто щасливі. Результат вас задовольнить на всі 100%, незважаючи ні на що. Тельці. Для тельців випадає десятка пентаклів. Ця карта говорить про фінансову стабільність, про впевненість в завтрашньому дню, про щастя, про радість, гарні новини, гарні, світлі, позитивні емоції, час, проведений з рідними, близькими, з вашою родиною. Наступна карта – це карта птахи, яка говорить про роботу, про навчання, про можливе просто вирішення якихось повсякденних проблем, які будуть у вас накопичуватись. Але ці проблеми незначні, і ви їх з великим задоволенням зможете вирішити. Феї вам говорять про ваш син, він знаходиться під захистом. Він просто цікавиться світом, пізнає щось нове, і він захищений, тому не хвилюйтеся. Наступна карта для близнюків. Для близнюків випадає десятка жезлів. Ви взяли на себе велику кількість справ, велику кількість обов'язків, з якими вам дуже складно впоратися. Вам потрібно розподілити все це і не тягнути на самому. Всі гроші не заробите, всіх справ за один день не переробите, а от втомитесь дуже сильно. І пам'ятайте, що із-за цього всього страждає наше здоров'я. Тому бережіть себе і не тягніть все самі.
Наступна карта – це карта Хрест. Говорить про випробування, про певні виклики, про певні страждання. Вам важко тягнути все на собі, вам важко впоратися з тими певними цілями, які ви перед собою поставили. Ви занадто багато звалили на свої плечі, і вам це все важко тягнути. Тому просто розподіліть свої обов'язки, щоб все налагодити в своєму житті. Карта від фей говорить про певну подорож, що певна поїздка, певна подорож, вона змінить ваше життя в кращу сторону. Можливо, в цей день ви замислитесь про те, щоб поїхати у відпустку і тому подібне. І та відпустка, вона змінить ваше життя в кращу сторону. Карта дня для раків. Для раків випадає старший аркан відлюдник, який говорить, що будь-які справи, будь-які починання, які виникають у вас в цей день, краще робити самому і не очікувати ні від кого ніякої допомоги. Краще за вас ніхто цю роботу не зробить. Щоб вас ніхто не підвів, ніде не підставив, зробіть все самі, і вас тоді не буде очікувати обов'язково успіх. Також ви отримаєте якусь нову інформацію, яка вам допоможе в майбутньому. Карта місяць говорить про трансформації, які вас очікують, про певні визнання, про певну славу. А феї нам говорять про те, що вам потрібно просто зізнатися нарешті собі, чого ви дійсно хочете в цьому житті, поставити собі цілі і до них прямувати. Наступна карта для левів. Карта дня для левів. Для левів випадає трійка жезлів, яка говорить, що ви сміливо можете втілювати задуми свої в життя. На вас чекає гарний розвиток подій, успіх у ваших справах. Наступна карта – це карта Лілії, яка говорить про те, що в всіх своїх справах, у всіх своїх починаннях потрібно бути чесними і ніде нікого не обманювати. І те, що вищі сили, вони будуть на вашій стороні, вони обіцяють вам заступництво. А феї говорять про те, що вам потрібно позбутися от зайвого свого життя, щось старого і непотрібного, щоб впустити щось нове. Знаєте, як кажуть, для того, щоб отримати щось нове, щоб мати для цього можливості отримати щось нове, потрібно позбутися від старого. От тому пам'ятайте, що просто завершіть старі справи і можете з впевненістю розпочинати нові справи, які вам дадуть гарний результат і успіх у ваших справах. Діви.
Для дів випадає десятка мечів. Карта говорить про складності, про проблеми, про невдачі, як і на роботі, так і можуть бути і вдома якісь складності. Також ця карта говорить про те, що в вашому оточенні є люди, яким не варто довіряти. Просто перевіряйте будь-яку інформацію, яка вам надходить, тому що в вашому оточенні є дуже недобрі люди, які хочуть постійно вам завдати якоїсь шкоди. Карта Хмари говорить про якісь неприємності, розчарування і певну кризу в вашому житті. Наступна карта, карта від фей, говорить, випадає зима. Всі свої відповіді ви знайдете в зимній період. Ви знайдете відповіді на всі свої питання, які дуже сильно вас хвилюють. І взагалі ваші думки, ваші якісь бажання здійсняться в зимовий період. Терези. Для Терезів випадає дві карти. Шестірка кубків, імператриця. Гарні якісь будуть очікувати вас події, гарні новини, час проведений з рідними, з близькими, з вашими дітками, якісь спогади із вашого дитинства. Або просто ви будете дуже багато часу проводити в цей день із своїми дітками. Наступна карта, карта місяць, яка говорить про певні трансформації у вашому житті, про серйозні зміни на краще. Виражайте свою індивідуальність. Просто проявіть, покажіть, які ви дійсно є. Не приховуйте своє я. Проявляйте себе, будьте такими, якими ви є. Не одягайте ніяких масок. Ваші рідні, ваші близькі люблять вас такими, якими ви є, тому не потрібно ніде, ні перед ким прикидатися. І тоді на вас буде очікувати гарний розвиток подій і успіх у ваших справах і починаннях. Скорпіони. Для скорпіонів випадає рицарь кубків, гарні новини, гарно проведений час, успіх у ваших справах і ваших починаннях. Карта щури говорить про якісь певні обмани і якісь певні розчарування. Також ця карта говорить, дивіться, рицарь кубків, він може вказувати нам на якісь знайомства, на якісь побачення, на знайомство з тими людьми, які можуть просто принести в ваше життя якийсь певний обман. Тому просто будьте більш обачніші.
Наступна карта. Просіть того, чого ви хочете. Дозвольте Всесвіту дізнатися, чого ви хочете. Не бійтеся проговорювати вслух ті думки і ті мрії, які б ви хотіли, щоб здійснилися. І вам Всесвіт обов'язково допоможе. Стрільці. Для стрільців випадає рицар мечів. Карта говорить про можливі конфліктні ситуації, про пошуки порозуміння, будете йти на примирення, можливо. Взагалі карта говорить про можливі конфліктні ситуації, які будуть виникати, яких бажано уникати. Но можуть виникати такі ситуації, де їх просто не уникнути, і просто потрібно активно себе захищати і відстоювати свою точку зору, свої права, і захищати взагалі своїх рідних, своїх близьких. Тому вперед, не зупиняйтеся. Корабель нам говорить про якісь певні подорожі, про якісь певні перспективи, які будуть відкриватися перед вами в цей період. Можливо, будуть якісь відрядження, за які можуть виникати конфлікти. Наприклад, хоч хтось із рідних не захоче, щоб ви їхали. Можливо, серед колег хотів хтось поїхати замість вас, і за цього може виникати конфлікт. Але ця поїздка принесе вам якісь гарні події, якісь перспективи в житті на майбутнє. Практика, практика, ще раз практика. Вам потрібно якомога більше приділяти уваги роботі і якомога більше практики вам потрібно. Тому що якщо виникає якесь відрядження, якась поїздка, обов'язково цією можливістю скористайтеся, не упустіть такої можливості. Козироги. Для козирогів випадає король мечів, якісь будуть паперові справи, документація, можливо, обговорення якихось важливих рішень, якісь підписи потрібно буде ставити, тому подібне. Важливі події, важливі справи, офіційні справи, можливі якісь переговори і тому подібне. Саме головне, не будьте занадто жорстокі до своїх рідних і до своїх близьких. Карта перехрестя говорить нам про вибір із кількох варіантів. Можливо, ви будете когось підвищувати по кар'єрній сходинці, будете когось вибирати. Можливо, ви будете когось із партнерів вибирати, з ким підписувати якийсь договір і тому подібне. Будуть якісь певний вибір, якісь дуже багато варіантів. Але, взявши себе в руки, зібравшися з думками, ви знайдете рішення ваших всіх певних питань.
Карта від фей говорить, що кого нужно прощати. Вам потрібно позбутися від свого якогось гніва, на когось ви дуже сильно ображені, на когось ви дуже сильно гніваєтесь. І це, знаєте, дуже заважає вам просуватися в майбутньому і досягати певних своїх цілей. Ота образа, отой гнів. Відпустіть його і просто простіть ту людину. І більше не впускайте їх в своє життя. Водолії. Король мечів, паперові справи, якісь документація, якісь важливі рішення, обговорення важливих дій, можливо, якісь підписання важливих справ. Такий офіційний день, справ буде дуже багато, але вам все під силу. Саме головне, не будьте занадто жорстокі до людей, які вас оточують і які вам допомагають. Карта Гора говорить про якісь певні перешкоди, які будуть виникати на вашому шляху в досягненні вашої цілі. А феї говорять про ідеальний момент. Вам потрібно знайти ідеальний момент, щоб обійти оті перешкоди на вашому шляху. Вам все під силу, ви з усім обов'язково впораєтеся. Рибки, карта дня для вас. Для рибок випадає колесо фортуни. Колесо фортуни говорить нам про вдачу, яка буде вам посміхатися в цей день. У вас обов'язково все вдасться. Іноді бувають такі моменти, де ми десь запізнюємо, десь щось не встигаємо і думаємо, що все пішло не так, завжди мені там не везе і так далі. Але насправді це все, що ви там десь запізнилися і так далі, це все на краще. Тому що там щось могло трапитися, якісь певні неприємні події, і ви просто їх змогли уникнути. А десь запізнилися, там, познайомилися з якоюсь людиною. А якби поїхали десь далі, то могли б не зустрітися і так далі. Доля вам обов'язково посміхається, і доля, і вдача буде на вашій стороні в цей день. Карта Дерево говорить про життєві сили, про певні можливості, про те, що ви маєте крепке здоров'я, що у вас буде все добре і все прекрасно. А карта від фей для вас, ой, щось я їх розгубила. Феїчки говорять нам, сама випала, подивимося, про те, щоб ви були індивідуальними, щоб ви ні під кого не підлаштовувалися, щоб ви були самі собою і не одягали ні перед ким ніяких масок. Вас люблять такими, якими ви є насправді. І от такими і залишайтеся. День у вас гарний, день у вас приємний, віщує вам успіх у ваших справах і ваших починаннях. Саме головне, будьте самими собою і прикладайте максимум зусиль для досягнення своєї цілі, і у вас все обов'язково вдасться.
Бажаю всім гарного і вдалого дня, і хай всі проблеми обходять вас стороною, а на вас чекає тільки гарний прекрасний день. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!